Знаєте, є дві речі, від яких я прям кайфую. Це маркетинг в усіх його проявах, від креативу до аналітики, і, як не дивно, стародавній трактат Сунь Цзи «Мистецтво війни». Тривалий час я вивчав їх ніби паралельно, поки в один момент мене не осініло. Маркетинг – це ж справжнісінька війна. Серйозно, подумайте самі, це війна за увагу клієнта, війна бюджетів і креативів між компаніями, вічна боротьба за частку ринку, за кожен лід, за кожен клік. І у нас є свої поля битви – це соцмережі, пошуковики, маркетплейси. Є вороги, конкуренти, є союзники, наші партнери та лояльні клієнти. І найкрутіше, що я зрозумів, це фундаментальні принципи стратегії і тактики, яким понад 2000 років. І вони просто офігенно працюють і в нашому з вами діджиталі. Їх можна і потрібно адаптовувати і використовувати. Я реально заморочився, витратив купу часу, щоб проаналізувати мистецтво війни розділ за розділом, пункт за пунктом і перекласти цю стародавню мудрість на сучасні маркетингові рейки. І тепер я готовий поділитися цими напрацюваннями з вами. Тут, у моїх мережах, я запускаю цикл відосів «Маркетинг у стилі Сунь Цзи».